Йому всього 10 років. Кирил ходить до 3 класу, любить малювати та грати у футбол. Та один день назавжди змінив життя цього маленького хлопчика.
Розпочиналося все з кінця листопада. Перші ознаки, ми звернулися до лікарів, почали шукати, що до чого. Значить, дуже збільшені були лімфовузли на лівій стороні шиї, надзвичайно збільшені внутрішньо, і при повороті голови у дитини просто величезна гора була. Тобто ми одразу подали на сполох до сімейного. 3 тижні ми лежали в лікарні в Мукачівській обласній дитячій, лікували від лімфоденіту, запалення лімфовузлів. Так. Але, на жаль, лікування не дало результатів.
Йому діагностували хворобу Ходжкіна – злоякісне захворювання лімфатичної системи, при якому лімфоцити починають неконтрольовано розмножуватися, утворюючи пухлини, найчастіше і у лімфоузлах на шиї.
Це відбулося на початку січня, нам підтвердили. Почувши це, я зрозуміла, як мати, що це може бути. І ми поїхали до Львова почути другу думку лікарів. І одразу ж там на місці ми зробили біопсію. Чекали на результати, і перші результати були 31 грудня. І розпочався наш, так би мовити, шлях лікування, обстеження подальшого, плану подальших дій і так далі.
Місяць тому родина розпочала лікування, та Кирилу необхідно близько 8 сеансів хіміотерапії, численні обстеження та довга реабілітація. Лікування дороговартісне, а таких коштів багатодітна родина не має.
Хімія надзвичайно важко впливає на організм, тяжко. Імунна система абсолютно на нулі, дитину потрібно відновлювати. Тому нас чекає курс орієнтовно 6-8 курсів хіміотерапії, можлива променева терапія, безліч дороговартісних обстежень, супровідних препаратів, витрат. І після завершення лікування довготривале та тяжке надзвичайно морально та так само фінансово відновлення та реабілітація.
Тому спільними зусиллями сім'я розпочала збір коштів, аби допомогти Кирилу одужати.
Точної суми сім'я ще не знає, але це Доволі буде значна сума, тому ми наразі намагаємося якнайбільше зібрати для сім'ї, щоб сім'я мала якийсь мінімальний ресурс. Вже зібрано більше 400 тисяч гривень на банку мами Кирила. Ми будемо намагатися хоча б подвоїти цю суму. Тому закликаємо всіх небайдужих, хто має можливість долучитися до цього збору та допомогти сім'ї Кирила.
Також у рамках збору волонтери проводитимуть благодійні заходи, аби все більше мукачівців почули історію Кирила та зробили свій внесок в одужання хлопчика.
Будемо проводити ряд різних активностей, різних заходів, які будуть спрямовані на забезпечення цього благодійного збору. Ми розпочнемо з благодійного концерту, який відбудеться 6 березня в місті Мукачево, в Мукачівському драмтеатрі. Основна мета – це якнайшвидше зібрати необхідну суму та забезпечити сім'ї Кирила необхідну підтримку.
Кожна гривня – це ще один крок до здорового дитинства. Родина вірить у силу добрих сердець і підтримку небайдужих, адже разом можна подарувати Кирилу найцінніше – шанс на життя без болю та лікарень. Долучитися до збору може кожен. Реквізити для допомоги на екрані.
Я буду вдячна кожному за підтримку будь-яку, донат, репост, розголос, молитва, підтримка словами. Це надзвичайно цінно для мене зараз, для нашої сім'ї, для Кирила. І тому буду вдячна і прошу всіх долучатися.